Всім мої вітання! Сьогодні готую сирну запіканку. І так, на кілограм сира 4 яйця, пів стакана стевії, солі десь пів чайної ложки, трошки ваніліну для запаху і крохмаль 3 столові ложки зверху. Перебиватиму блендером. Тепер додаю родзинки і розмішую. Родзинки у мене були замочені, запарені кип'ятком, остили, я їх перебрала і виложила на паперове полотенце. Зараз я їх перемішаю, щоб вони були у запіканки. Хто не знає, то стевія – це замінник цукру. Перемішала. Тепер готую кастрюльку з мультиварки-скороварки. Сьогодні буду готувати тут, не в духовці, щоб це було швидше, бо вже пізно. А так буде швидше. Змащую вершковим маслом. А тепер буду ставити в мультиварку-скороварку.
Виставила програму на 35 хвилин. Сьогодні доставати запіканку не буду. Мультиварка, скороварка відключиться. Залишаю на ніч, щоб воно в посудині охололо. Воно охолоне і не таке буде сухе, буде трошки вологеньке. Ну, достала запіканку, так вона виглядає зверху. Зараз переверну, побачите, як вона виглядає взагалі. Ну, от такий вигляд вона має на тарілочці. Зараз розріжу, покажу в розрізі. От така вона, як бачите, в розрізі. От така. Мені подобається з мультиварки, що вона волога, вона не така суха, як в духовці. Через те, що вся волога, це з великого я відрізала, з великої запіканки оцей кусочок. Бачите, яка вона? Структура така рівномірна. Ну от. І волога.